Усім привіт! Ви на каналі про в'язання, з вами Тетяна Чорна, і в сьогоднішньому майстер-класі ми зв'яжемо шопер з бабусиних квадратів. Майстер-клас на шопер повністю безкоштовний, а для того, щоб підтримати мене та допомогти розвитку каналу, попрошу поставити вподобайку цьому відео, залишити коментар та підписатися. Для вас це декілька хвилин, а для мене неймовірна підтримка та мотивація створювати нові безкоштовні майстер-класи українською мовою та продовжувати розвивати україномовний ютуб. А якщо відео вам сподобалося, поділіться з подругою, яка також мріє про трендовий літній шопер з бабусиних квадратів. Для в'язання нам потрібно гачок три і п'ять міліметра, ножиці і три кольори ярнарт джинс. У мене це сірий, номер сорок дев'ять. Цього кольору нам потрібно три моточки. Рожевого, номер шістдесят п'ять, нам знадобиться два мотка. І білого, номер шістдесят два, потрібно буде лише один моточок. Квадрати ми вчились в'язати у попередніх відео. Посилання залишаю в описі, де ви знайдете покроковий майстер-клас та схему самого квадрату. В'язати квадрати ми будемо у дві нитки гачком три і п'ять міліметра. І всього нам потрібно зв'язати тринадцять квадратів. Після того, як ми зв'язали необхідну кількість квадратів, нам потрібно розмістити їх правильно для зшивання. Ось на схемі ви можете бачити, як правильно розмістити квадрати. Перший квадрат складаємо навпіл, так як він іде низом нашого шопера. Далі розміщуємо два квадрати у висоту сумки та знову ж два бічних квадрати ми згинаємо. Ще один квадрат ставимо посерединці і два зверху. Так, вісім квадратів сформували одну сторону нашого шопера. Інші п'ять квадратів, які залишились, це друга сторона шопера, яку ми розміщуємо виворітньою стороною всередину. З'єднувати квадрати ми будемо об'ємним швом зі звичайних стовпчиків без накиду за допомогою гачка три і п'ять міліметра. Основним сірим кольором, з якого зв'язаний третій і останній мотив квадратів. Так шопер виглядатиме гармонійним. Для того, щоб з'єднати квадрати гачком, ми складаємо два квадрати виворітніми сторонами один до одного. Приєднуємо сіру нитку та починаємо пров'язувати стовпчики без накиду за обидві стінки кожного з квадратів.
Пров'язуємо стовпчики без накиду по одній стороні квадратів і приєднуємо наступний квадрат за схемою. Шов, пров'язаний гачком зі звичайних стовпчиків без накиду, дає нам об'єм з лицьової сторони і акуратну виворітню сторону. Але якщо вам не подобається таке поєднання фактурного шву, ви можете зробити таку обв'язку з виворітньої сторони. Тоді шопер буде гладеньким, без рельєфних швів на лицьовій стороні. Далі пришиваємо за допомогою гачка усі квадрати. Я пров'язую останній квадрат із вами. Нитку по завершенню пров'язування останнього квадрату ми не обрізаємо, а продовжуємо в'язання. Далі ниткою, якою ми з'єднували останній квадрат, ми обв'язуємо верх шопера. Один рядок звичайних стовпчиків без накиду по усьому периметру шопера. В'яжемо ручки шоперу. Після того, як ми пров'язали один рядок поверху нашої сумки, ми будемо вв'язувати ручки шоперу. Так, можете звернути увагу, кінчики на квадратах я одразу не обрізала, буду їх ховати, як завершу роботу над шопером. Проте можна зафіксувати та обрізати кінчики пряжі, одразу зв'язавши кожен квадрат. Тут ви робите як вам зручніше. Для мене обидва варіанти є зручними. В'яжемо до першої вершини нашого квадрату і будемо набирати дев'яносто повітряних петель та з'єднуємо іншою вершиною другого квадрату.
Те ж саме ми робимо з іншої сторони шопера. Далі наступних чотири рядка ми пров'язуємо по шоперу та по повітряних петлях, так формуємо наші ручки. Наш шопер готовий. Усі кінчики ниток я сховала з виворітньої сторони та обрізала. Мені дуже подобається вив'язування ручок одразу з полотна сумки, адже при носінні шопера ручки не розтягуються сильно під навантаженням і не можуть відірватися. Це надійна фіксація ручок. Такий варіант надійніший та практичніший. Сумка, в'язана з ярнарт джинс, у дві нитки виходить невеликою. Більше підходить як літня сумочка, ніж для покупки продуктів. Ширина шопера двадцять дев'ять сантиметрів, висота тридцять сантиметрів та довжина ручок також тридцять сантиметрів. Після волого-теплової обробки пряжа розрівнюється і шопер стає ширшим та довшим на один-два сантиметри. Ось такий літній шопер з бабусиних квадратів ми зв'язали разом. Насолоджуємось своєю роботою і збираємось на літню прогулянку за смаколиками чи прохолодними напоями у парк. В такий шопер легко помістяться необхідні речі – парфуми, окуляри, книга, сорочка чи сонцезахисний крем. Ловіть літо та створюйте яскраві, романтичні та незабутні образи разом із шопером, зв'язаним власними руками. А на цьому я прощаюсь з вами. Дякую, що були зі мною, в'язали трендовий шопер з бабусиних квадратів. Зустрінемось у наступному відео.